Тема рубрики «Експерт_Інфо» – актуальні питання у сфері соціального захисту. Спілкуємося із директоркою Головного управління Нацсоцслужби у Вінницькій області Наталією Квят.
Доброго дня! Я Наталя Квят, начальниця Головного управління Національної соціальної сервісної служби України у Вінницькій області. Соціальна сервісна служба покликана унеможливити порушення законодавства під час призначення громадянам соціальної підтримки і забезпечити координацію місцевих органів влади щодо надання якісних соціальних сервісів за принципом їх максимальної доступності для отримувачів. Соціальна сфера – це та галузь, де питання є постійно. Особливої гостроти вони набули і набувають сьогодні під час війни, коли в рази збільшилась кількість людей, які потребують соціальної допомоги і захисту. Передусім, це учасники бойових дій, це родини з дітьми, люди похилого віку, особи з інвалідністю, люди та сім'ї, що опинилися в складних життєвих обставинах. Сьогодні відповідатиму на питання, які надійшли від користувачів і підписників компанії «Еверест». Нагадаю, що для вашої зручності працює низка інформаційних ресурсів, які можуть відповісти на усі питання соціального захисту населення. Уся контактна інформація зображена на екрані.
Після закінчення опалювального сезону припинила надходити субсидія. Для отримання допомоги потрібно знову звертатись в органи соцзахисту, чи вона буде призначена автоматично?
Після закінчення строку отримання житлової субсидії органи соціального захисту населення самостійно, без звернень громадян, здійснюють призначення житлової субсидії на наступний період для тих домогосподарств, які отримували її у попередньому періоді, тобто автоматично. Звертатися не потрібно. У нашому випадку субсидія призначена була на неопалювальний період в нульовому розмірі, з настанням опалювального періоду субсидія буде призначена без додаткового звернення. Але варто зазначити, що громадяни, які є отримувачами житлової субсидії, у разі виникнення у них обставин, які можуть вплинути на визначення права та розміру субсидії, зобов'язані поінформувати про це орган соціального захисту протягом місяця після припинення скасування воєнного стану в Україні.
Працівника скоротили з роботи в червні 2022 року. У попередньому періоді він не отримував субсидії. На даний момент перебуває на обліку в центрі зайнятості. Проживає сам.
Чи матиме він право на оформлення субсидії?
Запитувач був офіційно працевлаштованим та у нього є сплата ЄСВ, він матиме право на призначення житлової субсидії. Однак питання потребує конкретизації і розгляду його в індивідуальному порядку, оскільки житлова субсидія призначається на всіх зареєстрованих у домогосподарстві осіб з урахуванням доходів членів сім'ї із складу домогосподарства у разі, коли їх зареєстроване фактичне місце проживання відмінне від адреси домогосподарства. У разі відсутності доходів або сплати у зазначених осіб ЄСВ у розмірі не меншому від мінімального сумарно протягом 3 місяців у періоді, за який враховуються доходи для призначення субсидії, заявник не матиме права на призначення субсидії.
Чи можуть сім'ї переселенців розраховувати на субсидії? Які для цього потрібні документи?
Так, внутрішньо переміщені особи мають право на призначення житлової субсидії за новим місцем проживання. Для призначення субсидії їм необхідно звернутися до фронт-офісу територіальної громади за місцем фактичного проживання з заявою на призначення житлової субсидії та декларацією про доходи і витрати, в якій необхідно зазначити персональні дані всіх проживаючих у помешканні. Однак, якщо внутрішньо переміщені особи отримували житлову субсидію за місцем своєї реєстрації, то виплата субсидії з травня 2022 року продовжена їм автоматично. В такому випадку повторно звертатись не потрібно.
Чи змінилися строки призначення державної соціальної допомоги? Чи потрібно звертатися до органів соцзахисту населення для продовження отримання виплат?
Строк виплати державних допомог, які було призначено раніше, продовжується на період введення воєнного стану та одного місяця після його припинення чи скасування і виплачується за повний місяць без звернення особи до органів соціального захисту населення. Звертаю увагу, що після припинення чи скасування воєнного стану одержувачі, які отримували виплату протягом одного місяця, обов'язково повинні оновити документи для її продовження. У випадку, коли одержувач допомоги у період введення воєнного стану подав заяву та документи для проведення перерахунку допомоги, орган соціального захисту населення визначає право на її отримання і проводить розрахунок її розміру. Виплата державної допомоги проводиться у новому розмірі відповідно до поданої заяви та документів. Також хочу зазначити, що кошти, які виплачені отримувачу під час воєнного стану до моменту подання нової звернення, Поверненню не підлягають.
Як здійснюється нарахування пільг на житлово-комунальні послуги в умовах воєнного стану?
Нарахування пільг на житлово-комунальні послуги в умовах військового стану дещо змінено. Починаючи з березня по червень цього року, нарахування пільг здійснювалося Міністерством соціальної політики України за розрахунком нарахованого за січень 2022 року. З липня нарахування знову здійснюють органи соціального захисту в районах. Також слід зазначити, що почергово буде здійснено перерахунок пільг на житлово-комунальні послуги за березень-червень, враховуючи зміни, які відбулися в пільговика та які впливають на розрахунок розміру пільги. Тому рекомендую громадянам, які отримали статус та мають право на пільги, пільговикам, у яких відбулися зміни, що впливають на розрахунок розміру пільг на житлово-комунальні послуги, подати заяву до фронт-офісів територіальних громад за місцем свого проживання.
Які вимоги для оформлення пенсії по інвалідності для кожної групи?
Пенсія по інвалідності – це виключно компетенція органів пенсійного фонду і призначається органами Пенсійного фонду України. Проте, у разі, коли в особи з інвалідністю відсутній страховий стаж, необхідний для призначення пенсії по інвалідності, то вона може звернутися до органу соціального захисту населення за державною соціальною допомогою особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Право на таку допомогу мають особи з інвалідністю, середньомісячний сукупний дохід яких за останні 6 календарних місяців перед зверненням не перевищує прожитковий мінімум, визначений для осіб, які втратили працездатність, крім осіб з інвалідністю першої групи.
Чи може розраховувати на соціальну допомогу жінка, яка сама виховує неповнолітню дитину, якщо батько через війну втратив працездатність і припинив сплачувати аліменти?
Якщо батько дитини не має можливості утримувати свою дитину, то такій дитині призначається тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів і не мають можливості її утримувати. Ця допомога за зверненням матері призначається органами соціального захисту населення на підставі довідки з Державної виконавчої служби про факт несплати батьком аліментів протягом 6 місяців перед зверненням та з урахуванням матеріального стану сім'ї, у якій виховується дитина.
Як отримати довідку для дитини внутрішньо переміщеної особи?
Для отримання довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи неповнолітня особа, це дитина від 14-18 років, Особисто, а малолітня особа, це дитина від 0 до 14 років, через законного представника звертаються із заявою до фронт-офісів територіальних громад за місцем свого тимчасового проживання.
Хто подає заяву про взяття на облік малолітньої дитини, яка прибула без супроводу законного представника для отримання довідки ВПО?
Для отримання довідки внутрішньо переміщеної особи заяву про взяття на облік малолітньої дитини, яка прибула без супроводження законного представника, може подавати від її імені родич, а це баба, дід, прабаба, прадід, повнолітній брат або сестра, тітка, дядько або відчим чи мачуха, в яких проживає, перебуває дитина. Якщо малолітня дитина прибула без супроводження законного представника або перелічених осіб, то заяву від її імені подає представник органу опіки та піклування за місцем перебування такої дитини.
Дитина народилась на підконтрольній території України. Батьки переселенці. Чи може вона отримати статус внутрішньо переміщеної особи?
Так, дитина, яка народилася у внутрішньо переміщеної особи, отримує статус ВПО.
Чи можуть отримати виплати та статус внутрішньо переміщених осіб переселенці за відсутності паспорту?
Наразі стати на облік внутрішньо переміщеної особи та почати отримувати виплати можна без документу, що посвідчує особу або підтверджує її громадянство, або без документу, який посвідчує її спеціальний статус. Для цього під час подання заяви необхідно використати документ з додатку «Дія», зокрема є документ, або надати довідку про те, що особа звернулась за оформленням паспорта до Державної міграційної служби.
Чи може неповнолітня дитина отримати довідку ВПО по свідоцтву про народження, якщо паспорт не встигли отримати?
Так, дитина, яка досягла 14 років, може отримати довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи по свідоцтву про народження у разі наявності у неї довідки з Державної міграційної служби, що підтверджує подачу документів на оформлення паспорта.
Переселенка з Херсону тимчасово проживала у Вінниці. Переїхала до іншого населеного пункту. Чи потрібно повідомляти органи соцзахисту про переміщення?
Так, внутрішньо переміщена особа зобов'язана повідомити про зміну місця проживання орган соціального захисту за новим місцем проживання протягом 10 днів з дня прибуття до нового місця проживання.
Внутрішньо переміщена особа подавала заяву про допомогу через Дію. До сьогодні не отримала виплат. До кого звертатися, щоб отримати кошти?
Внутрішньо переміщені особи, що подали заяви через Дію до 30 квітня 2022 року, але не отримали допомогу, можуть додатково звернутися до органу соціального захисту та отримати виплату. До заяви обов'язково треба додатково подати інформацію, збережену на носіях, що підтверджує факт подачі заяву через застосунок Дія. Це можна зробити до 1 жовтня поточного року. Шановні користувачі компанії «Еверест», у разі необхідності перевірки правомірності наданої вам соціальної підтримки та захисту прав дітей, ви можете безпосередньо звернутися до Головного управління Національної сервісної служби у Вінницькій області за адресою місто Вінниця, вулиця Хмельницьке шосе, 7. І насамкінець запрошую долучитися до нашої спільноти у соціальній мережі Facebook, а також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Нацсоцслужба» і будьте першими в курсі новин соціальної сфери. Обізнаний, захищений.
Дякуємо за вичерпні відповіді. Сподіваємось, вони будуть корисними для абонентів компанії «Еверест» та всіх, хто перегляне інтерв'ю.